Мінерва сімдесят два п'ятсот двадцять, складний зігзаг, копірний. Зараз копір на три проколи. Ось прошив, більший стібок, менший. Серво п'ятсот шістдесят три А Bruce. Вже знімаю блок, бо буду щось відправляти, пакувати цю машину. Але вирішив показати. Направитель як нема, текстімовський ставимо. Так, дивимось німецькі шарніри від Durkopp двісті сімдесят два поставив. Доска столешня від двісті сімдесят другого Durkopp, тому прикрутив до Мінерви вуха. Шарніри ці прикрутив мінервовські. І чітко розмітив, і файно, файно стала машина. Файно дуже получилося. І тут в рівень з стільницею. Тут теж чітко, чітко, чітко. Ну, вже мотор сховав під стіл. Встановив, розмітив сервомотор. Тепер станіна сама. Станіна бразеровська, японська. Японського бразера додав одну педаль, тому що зараз піддон, піддон десять двадцять два М. Піддон десять двадцять два М, але оцю, цей сам толкатель сам поміняв, колись я таких наточив багатенько. Ремінь живий, човник ідеальний, знімав, переполірував, але навіть носик майже не заправляв. Картер сюди пробку, пробку знімав, масло туди линув.